Друзі, добрий вечір. Уже листопад на вулиці, холодає, вже темно, хоча година п'ята по п'ятій. Я вирішив почати такий маленький серіальчик. І по вашим проханням зупинюсь на кожному елементі фідерної і флетфідерної, фідерного монтажу. І сьогодні почнемо з елементарщини, тобто як прив'язати основний шнур до шок-лідера, як прив'язати монолеску до шок-лідера, на, в цьому разі до шнурового. Монолідер поки ми не будемо розглядати, бо це в принципі одне і те ж. Сьогодні для того, щоб зробити таке коротеньке відео, до речі, мені прокоментуйте, підходить вам такий формат, зрозуміло, як ракурси, як, ну, підскажіть мені, бо це так буде пробний такий у нас відосик. А, і по вашим проханням, по вашим, так скажемо, критичним замічанням я буду підкоректовувати. Так, і що нам треба? Буде от шок-лідер наш такий шнур, я знайшов товстий в мене. Це буде як монолеска, ой, моно, як моно, ну, шнур робочий. І це буде монолеска робоча. Ми будемо прив'язувати його до шок-лідера. Зараз я зроблю ракурс крупніший і почнемо в'язати, тренуватись, так скажемо. Я сам рідко роблю такі крупні зйомки, заодно і подивимося, перевіримо. О, помощник іде. Так, друзі, почнемо не з моночки, а з шнурові. Шнур до шнура. От у нас два шнура. Будемо рахувати, це робочий шнур. Там нуль чотирнадцять, нуль дванадцять, там восьмий, одиничка по Японії. А це шок-лідер. Там, обично я на прості фідера ставлю нуль два, на флет від нуль двадцять чотири по нуль двадцять сім. Все, беремо от кінчик шнура основного робочого, на пальчик одіваємо, так, петелечку робимо. Беремо Де мій шнурочок? Сюди йде. Беремо шок лідер, продіваємо, знизу беремо, продіваємо. Так. Основне, щоб ви не загубили, як ви його заселяєте, щоб потім в протилежному ви, ви... І отак от намотуємо на ті, на ті два, на ті два а, шнура. Ну, на ту петлю. Раз п'ять, шість, сім. Все, намотали, беремо. Так, тут у нас знизу. Все, значить, в другу сторону, щоб був вихід. Значить, вверх вихід. Все. І отак от затягуємо. Звичайно, краще наслюнити, змочити. І добре протягуємо. Я ще беру інколи, бо зуби вже не такі, як у молодих, то я ще протягую за кінчик беру отак от пасатіжиками. Особливо шок-лідер товстий. Все, отут все, затягнули, бачите? Хочу звернути увагу. Буває, що тонкий шнур починає проскальзувати і стягуватись. Я тоді дуже просто беру, от на цьому кінці роблю вузлик, одинарний простий вузлик. Його ніде видно не буде. І він нікуди вам, от туди ближче до вузлика підтягую. І якщо воно проскакує, отак затягнув вузлик. Якщо воно буде проскакувати, тягнете до вузлика. От, все, у мене про... все, він зажатий і вже він не зіскочить. Це так, для перестраховки. Але бачили, проскользнуло. Якщо добре потягнути, тонкий шнур почав зіслизуватися. Може, хто буде хтось сміятися з цих, але я такий вузлик контрольний на тонкому шнуру завжди роблю. Шнур не боїться вузлів, це не лесочка. І десь лишаю шнурочки, десь, я знаю, півтора міліметра. Якщо трошки розпушиться, нічого страшного. Він по кольцях проходить нормально. Це дуже грубий шнур. Не звертайте увагу на цей кінчик. Все, отакий олбрайтик получається у нас на шнурах. Так, отак шнурочки. Тепер дуже все похоже. Робимо на моночку. Я спочатку вам з грубого шнура покажу, а потім з тонкого. Тонкий буде, звичайно, набагато цікавіше вузелочок. Беремо лесочку, в даному випадку двадцять п'ята Climax, вона жовтенька, буде добре видно вам. Так само беремо таку петелечку, бачите, так я пальчиком притримую, щоб вона не перекручувалась. Заганяю.
І намотую оцей товстий шок лідер на оцю моночку. Так само п'ять, шість, сім разів. Саме головне, ще раз наголошую, не перепутати, бо воно буде, не буде тримати, не буде закусувати. І в другу сторону витягуєте шнурочок. Все. На монки обов'язково змочити, тому що монку можна перепалити при затяжці. Акуратненько, потихеньку, не спіша, підтягуєте за всі кінчики. Особливо цей товстий треба підтягувати добренько, бо він дуже великий вусик виходить. Все. Просто, швидко підрізаємо. Завжди не підрізайте під кінець. Півтора міліметра лишайте. І відрізаємо моночку. Теж півтора-два лишайте. Ось такий узілочок виходить на моночки. О. Тут трошки кінчик торчить, але то естетика. Але для надійності леску тримає. Тут вузлика навіть, мабуть, і не треба. Леску тримає добре. Зараз я сфотографую вам теж вузлика. Да, оцей, звісно, кончик не естетично виглядає, але не звертайте увагу. Так, і тепер я вам покажу той самий вузол з моночкою, але шок лідер такий нормальний, нуль два, Select. Щоб ви не лякались цих вузлів, бо це дуже грубий шнур. Так само беремо петлю. От петля. Беремо шок. Заганяємо його. І починаємо намотувати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Хватить. Давайте вісім. Тут в мене йде знизу. Так, чекайте. Да, знизу. Значить, в мене йде знизу вверх. Вихід от сюди. О. Обов'язково монку змочуйте. Обов'язково. То будете, можна перепалити. І зовсім вже інакший вигляд має. Зовсім інакше, бачите, шнурочок нуль два. От на класичний фідер достатньо нуль два шока. Метрів до шістдесяти, до вісімдесяти можна кидати. І моночку забираємо. І моночку відрізаємо.
Все, ось такий вузелочок красивий получився. Тут, бачите, вже зовсім інакше. А то той шнур грубий, а ви можете перелякатись, що таке виходить. Так, я, по-моєму, тут багато шнура лишив. Да, можна шнура чуть-чуть підрізати. Оп. Все. Ось такий получився. Ще можна навіть трошки підрізати. О. О, все. Зараз я вам сфотографую його крупним планом. І ви будете бачити. Прекрасно все будете бачити. Ось такі получились у нас вузлики. Тримає добре, прекрасно. Ось такий получився у нас маленький, маленьке пробне відео. Напишіть мені, що вам сподобалось, що ні. Може фон не той, може масштаб не той. Пишіть, щоб я знав. Це я от поки що зроблю таке по шок-лідеру. Не лякайтесь, бо просто оцей шнур дуже грубий. Він такий, я знаю, блін, я не знаю, нуль тридцять п'ять, мабуть, <laughs> а двадцять п'ять ел бе всього розривна. А оцей нуль два, двадцять чотири кілограма, це сорок ел бе. Ну, щось, коротше, з тими ел бе виробників не, не дружать вони. Цей вузлок дуже простий, його зв'язати, бачите, три, там тридцять секунд. Потренуйтесь, хто не вміє, хто не пробував. А далі я почну вже далі, нижче опускаємося. Почнемо робити монтаж, класичний монтаж. Я зроблю любительський, це патерностер, так скажемо, не спортивний, і інлайн спортивний монтаж фідерний. Потім декілька варіантів монтажа флетового. Так що, щоб не пропустити, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Все, до побачення. Дякую за активність. Я думаю, до нового року ми три тисячі наб'ємо. І я, як і обіцяв, ми обов'язково зробимо якісь подаруночки до нового року, розіграш якийсь, я вам обіцяю. А, і ще анонсик хочу зробити. Прокоментуйте мені також. Буде це доречно на каналі зробити, я так собі планую, один раз у місяць Хочу зробити такий ярмарку розпродаж. У мене є багато речей, які я не використовую. Я хочу їх просто, ну, подарити я не можу, бо я їх теж купляв колись. Ну, я нормальну ціну зроблю, і для підписників я зроблю такий, ну, ярмарку, напевно. Не знаю, як це зробити, як очередність. Я думаю, що це, я, до речі, зробив на канал на Telegram «Оксиген і рибалка». Я зараз під цим відео скину вам силочку. Підписуйтесь, і там я буду, там ми будемо робити так, як на чорному сайті. Яка річ вам понравилась, я буду раз в місяць робити огляд того, що я буду, чого я буду продавати. Наприклад, там будуть фідера, катушки, будуть і нові речі, будуть і беушні. То в телеграм-каналі бронь на таку-то річ, наприклад. На фідер бронь. Хто перший забронює, з тим ми будемо першими спілкуватися по поводу, куди відправити, як і що. Напишіть, це буде доречно на YouTube каналі, чи це зробити все-таки може окремо на Telegram-каналі. <clears throat> Все, оце я вас прошу, мені прокоментуйте, щоб я зря теж не робив лишніх, так скажем, речей. Може, це не потрібно на каналі. Все, до побачення, не буду відволікати. Слава Україні, слава Збройним силам!